Кать, розкажи про секретні символи Katy Soho, які мають значення.
І перший секретний символ — це наші бантики. Вони є в кожному магазині Katy Soho. Ми їх дуже любимо. Вони скрізь блакитні. Йдемо далі. Другий символ Katy Soho, як ви знаєте, це величезна сумочка. На Дорошенка вона вже ось така. Це наш бестселер. А в інших магазинах ми вже її змінили. Зараз у нас ось така сумочка, але в блакитному кольорі у вітринах.
Кать, але це не зовсім секретні символи, а секретніше.
Зараз я покажу те, що ніхто не помічає. Щоб гарно пахло в магазині, у нас є ось такі пахнючки. Їх ніхто взагалі не помічає. Вони стоять ось тут біля диванчику. І, до речі, коли ти сидиш, відпочиваєш в нашому магазині на Дорошенка, можна поставити на зарядку телефон і зарядитись собі. Ні на що не натякає ця зона взагалі, що він тут існує, але він тут є, і це наш Жорік. Що таке Жорік? Це ось така чудопалка. І дівчатка, які ростом, як я, <laughs> достають до верхніх поличок, можуть ось так підсипити товар, спокійно його достати, щоб не нести драбинку. І символом Katy Soho є ось такі надписи, це про яке всі питають, це правда. Я сподіваюся, всі помітили, але дуже сумніваюсь. У нас є така надпис в магазині на Дорошенка, яку ви, напевно, і не бачили. Погляньте наверх, там написано Кеті. А тепер гляньте сюди. Тут написано Сохо. Katy Soho. Можу собі дозволити. Та інші надписи ми їх змінюємо в залежності від нового магазину або те, що нам до вподоби. А ще в нас є символ, про який ми не здогадувались, але ви це помітили. Ходіть туди. Знаєте, що це за символ?
20 гривень?
Знаєте чому? Ми навіть не здогадувалися, що це якийсь символ Katy Soho. Але насправді, ось тут я прикріплю відео, ми чомусь у всіх відео показуємо двадцятки. Тому 20 гривень равно Katy Soho. А ви які символи у нас помічали? Пишіть в коментарях.